Привіт, друзі! А чи знаєте ви, що це? Послухайте загадку. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Пізнали? Це соковита цибулька. Вона дуже корисна і дуже смачна, та ще й пекуча. Цибуля буває різна. Жовта, червона, біла. Буває кругла, а буває довгувата. Буває дуже велика, а буває дуже маленька. Але кожна цибулинка містить дуже багато корисних вітамінів. Давайте розглянемо будову цибулини. Цибулина – це підземний пагінець з дуже коротким і плоским стеблом, із м'ясистими соковитими листками, які запасають воду і поживні речовини. З верхівки цибулини виростають пагони листочки, які ми потім вживаємо, а знизу виростають додаткові корені. Пропоную подивитись, як росте цибуля на підвіконні. Спершу цибулю ми саджаємо в горщик з землею і ставимо на підвіконня, гарно поливаючи водичкою. І кожен день цибулька змінювалась, росла, зеленіла і розвивалась. Коли цибулина підросла, її зрізають і споживають в їжу. В народі кажуть, цибуля від семини дух. Як ви думаєте, чому так говорять? Так, цибуля допомагає лікувати людей, адже в ній міститься джерело вітамінів. Вона підвищує імунітет і покращує міцність кісток. Вона є частиною нашого раціону. Цибуля – хороший вітамінний засіб. Особливо рекомендується в зимово-весняний період, але використовується круглий рік. Отож, вживайте та будьте здорові!